Пурам, пурум, в затылке, пум-пурум, тарам, в опилки, пом-пом-пом-пом. Если я чешу в затылке, не беда, в голове моей опилки, да, да, да.
Ви не уявляєте, яких зусиль коштує студентам здавати заданий матеріал. Вони згідні просто спати під кафедрою через те, щоб отримати жадану оцінку. І ні під яким видом жоден не відмовиться від здачі поезій. Існувало словесне вкушання викладачів через те, що треба здавати своє терміново, але легкомисленне студентство з іншої сторони до теми підходить.
Ще не маючи читацьких абонентів, студенти з видами знавця вже атакують стіни бібліотеки, коли готуються до практичних і, не маючи стиду, переривають картки в пошуці потрібних книг. Це стомлююче заняття забирає дуже багато часу, тому не здивовуйтесь, як побачите знесиленого студента, котрий сидить і через сон пише конспект за десять хвилин перед закриттям бібліотеки. Ледь не випустили з виду про те, що у залі каталогів стоять комп'ютери, підключені до інтернету. За допомогою цього студенти можуть подивитись потрібну інформацію в інтернет-каталогу, записати заявку на книгу та подати її бібліотекарю.
Обід має впливовий авторитет на студента, адже за день студент зовсім не вспіває поїсти, тому на перервах або після пар завжди можете натикнутися на кілометрову чергу з голодних студентів. Статисти встановили, що після напливу сто шостої групи касова виручка збільшується на енну кількість раз.
Юлія Зубка, Нащоцька Зоряна, Есманова Катерина, Зірчик Вікторія спеціально для першого педагогічного.